І зараз до а, доповіді ми це не назвеш, але до виголошення основних тез учасників дискусії я прошу першу пані Наталію Окшу.
Так, мова йшла про недосконалість нормативно-правової бази на законодавчому рівні. І, як ви чули сьогодні з вступного слова ще керівника департаменту, Кабінет міністрів йде до того, щоб поки що вирішити ці питання нормативними актами Кабінету міністрів, тобто вже форми і механізми створені. І наше спільне завдання, на мій погляд, ці форми впровадити в життя. Для цього е, потрібна відповідна методична база. І до цієї роботи підключився як і секретаріат, так і багато з присутніх сьогодні тут інститутів громадянського суспільства. І вже була мова про те, що готуються методичні рекомендації як письмові для органів влади, так вже почалися семінари для громадських рад. Крім того, однією з проблем, яку б я назвала серед органів влади, це відсутність, зрозуміло, фаховості, а також деякий формалізм у ставленні до проведення консультацій з громадськістю. І мета наша сьогодні виховати нового держслужбовця, який зрозуміє, що його головна мета...
Ну, не одного, я сподіваюся.
Ні, звичайно, держслужбовець в даному випадку в однині уособлення всіх. Виховати такого державного службовця, який е, саме буде розуміти те, що сказав пане Максим, що в нас спільна ціль е, створити заможну і велику державу Україну.
Пані Наталю, а все ж таки, які рекомендації зараз Кабінет міністрів або секретаріат Кабінету міністрів, якщо такі є, дає представникам влади з-поза Кабінету міністрів, тій же адміністрації президента, представникам на місцях, обласним державним адміністраціям?
Ну, по-перше, зараз ми звернулися до всіх наших колег з органів виконавчої влади з проханням розпочати роботу над формуванням орієнтовних планів консультацій з громадськістю, що передбачено постановою уряду. Крім того, постійно від нас є рекомендації щодо налагодження постійного діалогу. Не, не тоді, коли вже пожежа сталася, як згадуване сьогодні питання з чорнобильськими організаціями, але працювати на випередки, коли видно проблему, починати консультації заздалегідь. Крім того, мені б тут, можливо, хотілося і звернутися до громадських організацій, об'єднуватися у виробленні своєї думки, щоб Пропозиції, які йдуть від громадських організацій, від однієї категорії громадських організацій, були спільними, і має бути довіра, як я згадувала попереду, не тільки до влади, але й довіра між собою, між громадськими організаціями. Бо зараз ми якраз бачимо, що громадські організації не довіряють одна одній, одна не довіряє і не відстоює ті вимоги, які проголошує інша, і на виході уряду або органу влади дуже складно почути, а що ж потрібно.
А що вас більше турбує, що громадські організації не довіряють одна одній, чи те, що деякі громадські організації не довіряють уряду та іншим центральним органам влади?
Нас турбує все ж таки проблема більше та, що не довіряють уряду. І головний інструмент, мені здається, це налагодження постійних, ну, мені не хочеться казати консультацій з громадськістю як інструмент, а саме налагодження партнерства, співпраці навіть не для галочки, да, і відповідно до постанови консультація з громадськістю, а саме постійної, щоденної навіть праці, зустрічі з громадськими організаціями, залучення їх до щоденної співпраці, коли не тільки підрозділи з питань взаємодії з громадськістю будуть спілкуватися і звертатися до громадських організацій, а кожен працівник органу виконавчої влади в будь-який момент, розуміючи, що йому не вистачає своїх знань, коли він сам собі в цьому зізнався, і він може звернутися до фахівця з відповідної громадської організації або наукової установи. І для ць-, в цьому він бачить покращення і рішень, які він готує, і взагалі мету своєї роботи, що це буде тільки на краще.
Пане Олександре, пані Окша вже посилалася на вас у своєму виступі. Ну, я бачу, що ви щось активно нотували. У вас є зауваження, запитання?
Да, в мене є, скоріше, деякі ремарки контр, але першим чином я хотів би привітати всіх з Днем Свободи. Сьогодні двадцять другого листопада, можливо, вже вітали. І я вважаю, що це оплески всім нам, тому що в дві тисячі четвертому році, я вважаю, це була саме громадянська акція, акція боротьби за наші виборчі права. І ми фактично вибороли право Віктора Януковича обратися президентом чесно. От, це наша заслуга. Тепер наша задача допомогти так само чесно Віктору Федоровичу або обратися, або піти на політичну пенсію через кілька років. І хотів Сказати таку тезу, що частково погоджуючись з пані Наталією, що українська демократія, взагалі будь-яка демократія, може працювати тільки тоді, коли є активні громадяни, є громадянське суспільство. Тобто, поки громадяни не будуть робити усвідомлений вибір і будуть продавати свій голос або за гречку, або а тому, що саме симпатичний, все одно будуть брехати, та хай цей симпатично мені бреше, в нас будуть до влади приходити шахраї-бізнесмени. Як тільки ми почнемо масово робити усвідомлений вибір, обирати
Шахраї бізнесмени, дефіс, кома чи що?
дефіс, дефіс. <laughs> Тобто це одне поняття бізнесмен-шахрай. Тобто є чесні бізнесмени, які якісно заробляють прибуток, продаючи якісні товари і послуги.
І не приходять до влади.
І не приходять до влади. До речі, бізнесмену чесному не треба йти до влади, насправді. Він просто, а от я пам'ятаю, цікаво спілкувався з послом Литви, він каже, в нас бізнесмени вже не знають, де знаходиться адміністрація, але вони знають, де знаходиться найближчий суд. Вони захищають свої права в суді, а не ходячи на поклон там або даючи хабарі. От я хотів би, щоб в Україні теж найближчим часом була така ситуація. А, коли ми почнемо робити усвідомлений вибір, запрацює демократичний е, процедури вибору і закон. Без усвідомленого вибору будь-який хороший закон працювати просто не буде. Все одно е, будуть приходити до влади неякісний вибір. Так само і приклад ще таки наберу. Е, е, чому о, важливо в першу чергу ми, е, громадські організації. Е, якість товарів.
Я думав, ми незалежні експерти.
Ну, я представляю Український незалежний центр політичних досліджень, це громадська організація, аналітичний центр, але я себе асоціюю більше а, з такими а, звичайними громадськими організаціями, тому що багато працюю з людьми і консультую їх. А, як а, забезпечити якісні товари і послуги, які потрібні кожному з нас? А, радянська адміністративна система давала таку відповідь. Є е, посилений державний контроль, і перед тим, як бізнес виходить... Е, Бізнес виходить на ринок з будь-яким продуктом, він має пройти дуже багато дозволів, що, які гарантують начебто якість. В результаті дозволів справді багато, багато хто з бізнесу просто відмовляється виходити на ринок, або платить хабарі, як зазвичай, і все одно товари неякісні. Як працює ринкова економіка в демократичних країнах? Вихід на ринок максимально спрощений, тобто ви, бізнесмен просто декларує, що він у цих всіх стандартах державних дотримується і виходить на ринок. Якщо, не дай Бог, щось стається, хтось отруївся, або подали позов в суд, або скаргу відповідний державний орган, він платить величезні штрафи. Тобто там бізнесмену дуже вигідно відповідати всім цим стандартам, тому що він захищає себе. І який там елемент працює? Там є асоціації споживачів, тобто громадянське суспільство. Вони здійснюють громадський контроль. І якщо щось не так, то тоді е, Ну, цей бізнесмен величезні штрафи платить. Тобто не всі сто відсотків випадків ми контролюємо, як сьогодні в українській державі, а тільки там двадцять-тридцять, там, де є справді якісь проблеми, можливо, скарги. От так працює там. І там навіть є от асоціація споживачів послуг п'ятої лінії метро в Парижі. Є асоціація споживачів сиру Рокфор, які за цим слідкують. І тоді це працює.
Дякую, дякую, пане Лацибо. Коли у нас з'явиться в Києві п'ята лінія метро, я певен, що на той час у нас така асоціація теж.
Дякую.